Доброго дня, шановні колеги. Ми продовжуємо нашу цікаву дводенну розмову про стрептокок. І я хочу вам розповісти про імунологічні шляхи захисту від стрептококової інфекції. Навіщо нам захищати людину проти стрептококу профілактично? Тобто, людина захворіла і вилікувала, все добре. Але є деякі серйозні проблеми. Зрозуміло, що стрептококові інфекції, їх багато, їх клінічних форм багато. Деякі з них мають хронічний перебіг, деякі з них мають автоімунний характер, і деякі з них навіть можуть забирати життя. На слайді ви бачите дані з порталу Euromomo, який вивчає летальні випадки в Євросоюзі. Тут дана загальна кількість смертей щотижнева від усіх причин. Ви бачите, що це така майже правильна синусоїда. Взимку помирає людей більше, ніж влітку, але іноді ще додаються піки. Піки – це інфекційні спалахи, наприклад, на ковід або на грип. І ось тут важливо розуміти, що ці вірусні фактори, грип чи ковід, вони тим не менш дуже, дуже тісно пов'язані з бактеріальними. По-перше, щорічно від пневмонії, а мається на увазі саме від бактеріальних пневмоній, приблизно в світі помирає 2,5 мільйони людей. Це приблизно 5% від загальної смертності в світі. Це найчастіша причина смерті від інфекційних захворювань. Але ось на слайді дані CDC про те, що під час спалаху грипу в кожному в другому випадку знаходять бактеріальну коінфекцію. Якщо цю бактеріальну коінфекцію розшифрувати етіологічно, то перші дві сходинки – це стрептокок піогенес і стрептокок пневмонію або пневмокок. І лише потім зі значним відставанням іде золотистий стафілокок. Тобто два головних патогена, що безпосередньо пов'язані з вірусними спалахами, це два найбільш значущі варіанти стрептококу.
Ну і ось слайд CDC, це Сполучені Штати Америки, це цей сезон, що зараз триває. І ви бачите, що навіть коли була зафіксована максимальна кількість смертей від грипу, це блакитний колір на шостому і сьомому тижнях, це кінець лютого в цьому році, це 1600, то кількість летальних пневмоній, це червоний колір, вона перевищує майже втричі. І саме тому стрептококи це, ну скажімо так, це окремий випадок серед усіх бактеріальних інфекцій респіраторної системи, якщо ми оцінюємо саме клінічну значимість, летальність та наслідки. Ну і ось ще відомий слайд, які збудники найбільш часто викликають пневмонії у дітей. Це вірусні фактори, в першу чергу РС-вірус, потім грип і лише потім бактеріальні чинники. Які пневмонії найбільш часто вбивають дітей? Ви бачите, що це пневмокок в першу чергу. І лише потім інші бактерії і віруси. Саме тому імунологічний підхід до захисту проти стрептококової інфекції дуже важливий. Що я вкладаю в стратегію імунологічного захисту? Ну, по-перше, це корекція дисбіозів. Тобто, коли з'являється патогенний стрептокок, ми маємо розуміти, що наша задача не лише вбити патогенну бактерію, а відкоригувати мікробіом. Другий розділ цієї стратегії – це формування системного та місцевого специфічного захисту. І третій – це корекція вторинного імунодефіциту. Якщо ми говоримо про корекцію дисбіозів на тлі стрептококової інфекції, то ми розуміємо, що ми маємо великий арсенал, це антибіотики, це антисептики, це фаги, це пребіотики, автовакцини. І ось на слайді ви бачите нашу майже постійну нормофлору, тобто це приблизно до 20 різних видів непатогенних мікроорганізмів. І там мають бути декілька стрептококів, наприклад, мутанс, Salivarius mitis. Майже у кожної людини в глотці існують одна або декілька видів нейсерій і, безумовно, лактобацили. Але дисбіоз глотки – це мікробіологічний стан. Якщо ми кажемо, що ми лікуємо не дисбіоз, безумовно, а лікуємо хворобу, то за міжнародною класифікацією хвороб ви бачите на слайді декілька нозологічних форм, що безпосередньо пов'язані з дисбіозом глотки. Ну і ось на слайді приклад аналізу на дисбіоз. Тобто це не просто бакпосів, де ми зазвичай виявляємо одну патогенну бактерію, а це аналіз, де ми бачимо декілька бактерій, а в тому числі і представників нормофлори. Ну і у цієї людини, це дитина, її прізвище змінено. Ми бачимо, що водночас є представники нормофлори нейсерія, два види стрептококу та лактобацила і пневмокок у значному ступені росту в п'ятому в зіві та в шостому в носі. Антибіотики. Ну, величезна група препаратів, людство її вже застосовує майже 100 років, дуже потужна, але ми бачимо, що останнім часом все більше бактеріальних збудників втрачають чутливість до антибіотиків. І ось на слайді лист Всемірної організації охорони здоров'я, йому вже 8 років, тобто вже 8 років тому ВООЗ таки давав крик про допомогу, про ті бактерії, що мають високий рівень нечутливості до антибіотиків. Ну і ви бачите, що в одній з груп тут теж присутній стрептокок пневмонії. Яка ще негативна риса антибіотиків? Це те, що майже будь-який, навіть самий старий антибіотик, руйнує майже будь-який самий новий пробіотичний препарат. І саме тому не слід призначати пробіотики водночас з антибіотиками. Ну, а ви бачите, тут є одна біла стрічка, це сахароміцет буларді. Чому? Ну, саме тому, що він не є бактерією, це гриби. І тому це єдиний випадок, коли можна призначати водночас антибіотик і пробіотичний препарат. Антисептики. Теж маємо великий арсенал цих препаратів. Є деякі переваги над антибіотиками. Це локальна дія, це відсутність системних небажаних ефектів, це і токсичні реакції, і алергічні реакції, і більш повільне зменшення чутливості в порівнянні з антибіотиками. Ну і, як і завжди, є недоліки. Антисептики можуть мати низьку ефективність, і вони теж впливають негативно на мікробіом, тобто вбивають нормофлору людини. Пробіотики.
Ну, зараз є вже достатньо пробіотиків для респіраторної системи. Ви бачите на слайді функції пробіотиків, і вони майже на 100% співпадають з функціями мікробіоти. І це зрозуміло, бо головна наша задача, коли ми призначаємо пробіотики, це ми намагаємося їх приживити на слизових оболонках людини. Ну, хоча знов-таки деякі препарати, наприклад, сахароміцети, ми застосовуємо з лікувальними цілями не для того, щоб вони залишалися постійно в мікробіомі. І саме тому аналіз на дисбіоз зіву є дуже важливим, бо він показує не лише головний патогенний чинник запалення, а дозволяє в цілому оцінити стан мікробіому, дозволяє зробити підбір або антибіотиків, або протигрибкових препаратів, або фагів, або антисептиків, ну і, безумовно, пробіотиків. Бо якщо ми бачимо, що в аналізі на дисбіоз мало лактобацилу у людини, ми призначаємо лактобацильний пробіотик. Якщо мало стрептококу, то ми призначаємо стрептококові пробіотики. Ну і ще одна така важлива функція цього аналізу – це можливість створення автовакцин, тобто вакцин з власних штамів пацієнта. Ну і як я вже казав, бажано, щоб в цьому аналізі було виділено 5-6 провідних штамів, включаючи нормофлору. Іноді в деяких ситуаціях, наприклад, при тривалому кашлі бажано проведення додаткових досліджень, бо не всі бактерії можуть взагалі рости на середовищах, а деякі, там, наприклад, збудники кашлюку чи туберкульозу потребують спеціальні живильні середовища або інші методи виявлення, наприклад, ПЛР або інші тести. Другий пункт в імунологічній стратегії захисту проти стрептококу – це формування системного та місцевого специфічного захисту. Ми цього досягаємо за рахунок застосування вакцин, вакциноподібних препаратів, лізатів та імуноглобулінів. Про імуноглобуліни дуже коротко. Це створення лише пасивного захисту, і тому воно має лише тимчасову дію. Але іноді це теж важливо, і в деяких випадків імуноглобуліни слід застосовувати. Вакцини і лізати. Ну, лізати – це теж вакцини, але вони застосовуються мукозально, тобто або сублінгвально, або внутрішньо, або інтраназально. І на цьому слайді ви бачите лише респіраторні лізати, які зареєстровані в Україні як лікарські препарати. Чому я про це говорю? Тому що є ще лізати не для респіраторної системи, а, наприклад, для шкіри або для сечостатевої системи. І є деякі препарати, що не зареєстровані в державному реєстрі. І ось якщо ми подивимося на спектр дії цих лізатів, ми бачимо, що майже у кожного з них в складі присутні декілька варіантів стрептококу, ну і обов'язково мають бути ці два найбільш важливі види стрептококу – це піогенний стрептокок та пневмокок. Ну, у деяких препаратів ще є стрептокок віріданс в складі. Тут можна посперечатися, бо все ж таки ми вважаємо, що це нормофлора, і нема сенсу зміцнювати імунітет проти нормофлори. Тому я в першу чергу раджу препарати, які ось містять пневмокок та стрептокок піогенес. Щодо вакцин. Вакцини проти пневмококу достатньо давно вже була створена дуже потужна 23-валентна вакцина, майже 40 років тому, яка і зараз успішно застосовується, але вона була полісахаридна, тобто її не можна було застосовувати у дітей молодшого віку. Не тому, що вона для них була небезпечна, а тому, що вони на неї не відповідали. Тобто вважається, що полісахаридні вакцини, вони працюють десь приблизно з 1,5-з 2-річного віку. І саме тому останнє покоління пневмококових вакцин і майже всі парентеральні вакцини, що зараз в Україні зареєстровані, бо ви бачите на слайді перші 4 позиції, це конюговані вакцини, коли полісахарид конюгують з іншим білком, і ці вакцини можна застосовувати з двохмісячного віку, тобто для того, щоб захищати дітей якомога раніше. Ну, найбільш потужна вакцина, що в Україні зареєстрована, це 15-валентна. Ми її ще не маємо в практиці, але сподіваємося, що скоро вона з'явиться. І два препарати лізати, які зареєстровані за кодом вакцин, і тому вони теж присутні в цьому переліку. Але в ін'єкційних вакцинах значна більшість штамів, тому що в лізатах майже завжди застосовується лише один варіант пневмококу. Що до стрептококу піогенес. Виявилося, що створити ефективну вакцину проти піогенного стрептококу вкрай складно. Перші спроби були зроблені ще в 40-ві роки минулого сторіччя. Спочатку це була вбита цільноклітинна вакцина, потім в 60-ті роки спробували застосувати фракції клітинної стінки. Трохи пізніше спробували застосувати вже очищений М-білок. Але під час цих випробувань була відмічена висока реактогенність і низька ефективність. І тому навіть на деякий час регулююча агенція в Сполучених Штатах FDA заборонила ці дослідження. Зараз вони продовжуються, є велика кількість кандидатів, це і карбогідратні вакцини, і мультикомпонентні вакцини, і вакцини на основі М-протеїну. Але ви бачите, що дуже мало кандидатів може подолати необхідні первинні етапи досліджень і доходить до фаз клінічного дослідження. Навіть зараз лише одна вакцина на другої фазі цих клінічних досліджень. І останній розділ в стратегії захисту проти стрептококу – це корекція вторинного імунодефіциту. Майже кожна людина в своєму житті перебувала в стані вторинного імунодефіциту або після інфекційної хвороби, або на тлі стресових ситуацій, яких ми зараз маємо немало. І вторинний імунодефіцит – це стан, коли людина гірше відповідає на будь-які інфекційні чинники, в тому числі і на стрептококову інвазію. І саме тому лікування вторинних імунодефіцитів необхідно. На мій погляд, це складається з противірусного лікування, бо саме віруси в першу чергу мають імунодепресивну дію. Ну і є велика група препаратів, які ми називаємо імуномодуляторами, широкого спектра дії, більш спрямованої дії, але це вже тема для окремої розмови.
Дуже вдячний вам, друзі, за увагу. Бажаю здоров'я і скорішого миру. На все добре вам.